Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Нова п`єса». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Стрепенулася завіса, тихо розійшлася. В темнім залі все завмерло, п'єса почалася. Здоровенний, широченний стіл стоїть на сцені, а за ним сидять мужчини, інженери, вчені. Йде нарада, йдуть дебати, виступи, питання. Так минула друга дія. Так пройшла й остання. Люди ляпнули в долоні й розійшлись помалу. Лиш дідок один лишився, не пішов із залу. Молоденька білетерша мовила старому: «Вибачайте, що турбую, час уже додому». Той поглянув, пусто в залі, розійшлися люди. А концерту після зборів, запитав, не буде? До зустрічі в жовтому літачку.